Сьогодні вранці ворог атакував Кривий Ріг прямим влучанням балістичної ракети у багатоповерхівку. У будинку зруйновані квартири одного з під'їздів з першого по п'ятий поверхи. У будівлях поруч з епіцентром вибуху повилітали шибки, у дворах побиті автівки. Володимир живе на першому поверсі постраждалого будинку. Під час ракетного влучання був вдома. Каже, навіть не встиг злякатися.
Зразу все темно, всі вікна повилітали, темно, нічого не бачиш. У мене ще одна надійна мати. Жінка вовремя йшла з дому, вона коло вікон на кухні постійно. Вийшла з дому, до себе пішла. А то я навіть не боюсь представити, що було б. Була хата, нема хати.
Лежала на кроваті, рядом плита впала. Пол упав з сусідньої квартири з вищої. От. Так що, не знаю, чудом уціліла. Ото хлопці мене винесли, ну я боса й гола, оце люди мене трохи примотали.
А ви мешканка якого поверху того будинку, де приліт?
Первого.
Першого поверху, да?
Да, на мене все обвалилося. А вікна вибило зразу, винесло.
А є хтось у вас з рідних?
Є чоловік, син воює.
Жанні Сергіївні 91 рік. Вона живе одна на третьому поверсі понівеченої п'ятиповерхівки. Жінка ледь пересувається самостійно.
Раздался сильный взрыв.
Стався сильний вибух. Я думала, що це грім. Я лежала у спальні, і раптом почалось сипатися скло. Прийшла на кухню – сиплеться. Прибігли хлопчики-волонтери. «Давайте, виходьте швидко, одягайтесь тепліше». Допомогли мені вдягнутися. Я в кімнатних вийшла, бо не було коли одягати. Квартиру, звісно, не закривала. Документи взяла, оце й все. Ціпок забула, звичайно.
Їхала по своїм ділам, коли чую бах і скорої. Це я вже скільки років тут не живу, ну просто я думала, що це в наш дом попало.
Світлана живе у будинку поруч. Каже, з самого ранку мала погані передчуття.
Внутрішня тривога була, що щось станеться. Мені зателефонували з роботи, сказали, що поруч. Я прибігла подивитися на свій будинок, а там вибите скло. Зараз дізнаюсь, де штаб, і піду заяву писати про допомогу.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.